Всім привіт! Нещодавно ви голосували на каналі, яке наступне відео зняти, і більшість голосів була за шию і за плечі. Мене це не дивує, це дійсно така дуже популярна проблема. У більшості людей болить або шия, або поперек. Ну, це найпоширеніші такі проблеми, і поперек там був на другому місці. От, і сьогодні ми з вами попрацюємо з областю шиї і плечей, але здебільшого саме цієї області ми безпосередньо торкатися і не будемо. Бо не можна роздивлюватися цю область окремо від решти нашого тіла. То, в якому положенні ваша шия знаходиться, залежить напряму від того, в якому стані ваша грудна клітка і в якому положенні знаходиться ваш таз. І цей взаємообмін, він постійний, він безперервний, і якщо ви просто сядете і спробуєте потягнути отак шию вправо-вліво, це принесе вам короткострокове полегшення, зазвичай хвилин на десять, і потім все знову повертається назад. Тож ми спробуємо сьогодні попрацювати з цією областю через інші частини і подивимось, чи е, наступить те саме полегшення, можливо, воно буде більш об'ємне. Я хочу навіть погарантувати, що це полегшення настане, але ви вже спостерігаєте самі і спробуйте прям помітити, чи є якісь кардинальні відмінності між тим, щоб просто нахилити голову в одну сторону, потягнути в іншу і так далі. І е, цим тренуванням, яке зараз ми з вами зробимо. Перед початком я скажу, що вам потрібно буде це ковдра або рушник, щось, що ви зможете підкласти під голову. І ця штучка, вона вам за необхідності. Не всім вона потрібна, але краще візьміть про всяк випадок. І перше наше положення – положення лежачи. Ми з нього почнемо, особливо це буде корисно, якщо ви майже весь день сиділи, щоб розслабитись. Влягайтесь. Влягайтесь. Зараз поки що зручно. І покажу, коли вам прям необхідно покласти опору під, під голову. Це коли ви лягаєте, а ваша голова отак лежить. І ви нічого з цим зробити не можете. Тобто ви будете намагатися якось направляти підборіддя трошки вниз, а вона все одно, голова буде повзти вгору. І якщо таке стається, то ви берете ковдру І підкладаєте її так, робите її такої висоти, щоб ваше підборіддя дивилось рівно вгору. Не треба його затягувати всередину. Рівно кінчик підборіддя дивиться на стелю. Угу, добре. І покладіть свої долоні на низ живота по боках. Великі пальці заправте під поперек. Якщо в цьому положенні ваші плечі також дуже сильно піднімаються і для вас це положення дискомфорту, то просто покладіть долоні по два боки від живота. Наша задача зараз досягти максимально комфортного положення, щоб ми змогли далі нормально попрацювати. І от ви досліджуєте цю зону, на якій лежать у вас руки. І пробуєте вдихнути і наповнити цю область. На видиху ви відчуєте, як область просто сама по собі здувається під руками. Знову вдих і видих. Помічайте, чи не включається ваша шия, коли ви дихаєте. Чи не підскакують плечі вгору, коли ви вдихаєте, особливо, якщо ви це помічаєте, попробуйте контролювати. І не давати їм підпливати вгору, вперед. І ще подихаємо десь циклів десять. Можете закрити очі, якщо вам так комфортніше. Зробіть ще один вдих-видих.
Добре. А тепер ми перейдемо до нахилів тазу вперед-назад. Тримайте свої долоні на двох клубових кісточках, щоб ви просто відчували рух. І починаємо рухати лобок між стегон, утворюючи прогин внизу спини. Не переплутайте цей рух з тим, що ви виштовхуєте ребра вгору. Оцього якраз робити не треба. Пробуйте перекатувати таз вперед, щоб ви відчули, що створюється простір саме внизу спини, над хрестцем. І на видих притискайте навпаки верх хрестця, низ попереку до підлоги. Куприк при цьому згинається, і ви відчуваєте, як лобок рухається назустріч животу. Вдих, знову перекочуємося вперед. Не спішіть, особливо, якщо ви робите цю вправу вперше. Подосліджуйте її. Відчуйте, як ви перекочуєтесь через хрестець. Старайтесь сильно ногами не тиснути на підлогу. Я маю на увазі, що не тисніть настільки, щоб ваші сідниці аж піднімались від підлоги. Цей рух ви поєднуєте з диханням. Вдих, коли нахил вперед. Розслабляйте решту хребта. Видих, нахил назад. Або тримайте очі закритими, або дивіться вгору, не тягніть погляд на коліна. Контролюйте, щоб поки що ваше підборіддя було направленим вгору. Ми рухаємо тазом, ну, можна так сказати, окремо від решти тіла. А тепер спробуємо помітити, наскільки шия пов'язана з тазом. Ну і заразом ми розслабимо весь ланцюжок, який йде від голови до тазу. Починаємо нахиляти таз вперед. І от якщо ви шию розслабите, то підборіддя почне пірнати до грудної клітки. Голова почне втягуватися всередину грудної клітки по відчуттям. Не робіть цього навмисно, спробуйте відчути саме природню складову цього руху. А тепер відштовхуємо підлогу стопами вперед, нахиляємо таз назад і помічаємо, як ваша голова так трохи закидається навпаки назад, і підборіддя вже не дивиться вгору, а дивиться трохи назад. І пробуємо далі вдих, і голова тягнеться за тазом сама по собі.
Видих. Не контролюйте свою шию і голову, дайте їм просто порухатись природньо внаслідок руху тазу. Це все відбувається, тому що до тазу приєднаний наш хребет, і на хребті так само сидить ваша голова. І коли ви дергаєте за таз, голова також зміщується. І окрім того, що ця вправа дає нам гарний розслаблюючий ефект, ви ще й можете помітити, наскільки від положення тазу залежить положення голови. І ще один раз. Вирівняйте таз в нейтральне положення на центр хребця. Покладіть голову також в нейтральне положення, підборіддя на стелю. І підніміть праву руку вгору над плечем. Помітьте, як ви опираєтесь на свою праву лопатку. Можете її відчути, вона у вас знаходиться рівно за плечем, майже в самій горі вашої спини. І тепер витягуємося за рукою так, щоб лопатка від'єдналась від хребта і пішла в сторону плеча. І тепер різко опускаємо лопатку вниз. Вдих, витягуємося вгору. Видих, різко вниз. І ще вісім. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Добре. І ще п'ять. Чотири. Два. Відпустіть руку, розпряміть іншу і порівняйте відчуття справа і зліва. Чи ви можете помітити зараз різницю? Ну, на мій погляд, зараз праве плече прям опустилось на підлогу, рука розслабилась, а ліва рука така ще трошки скута. Давайте це виправляти. Піднімайте ліву руку, зіпріться на лопатку, відчуйте її і витягуємося вгору. Перший раз робимо повільно, щоб відчути, де ваш, ваша межа. І потім видих, різко падає. І ще дев'ять.
Три. Останній. Розслабте і відчуйте полегшення з двох сторін плечі, з двох сторін лопаток. Зробіть глибокий вдих, глибокий видих. Добре. Якщо ваша голова знаходиться в тому положенні, яке я показувала на початку, якщо вона сильно закидається назад, то ви залишаєте опору під головою. Якщо цього немає, то прибираєте. Прибирайте і кладіть свою потилицю на підлогу так, щоб їй нічого не заважало. Я дівчатам це кажу, якщо у вас там резинка, якась така специфічна зачіска, щоб ви не тисли на цю частину. І зараз підніміть обидві руки вгору. Угу. І тепер спробуйте трошки натиснути потилицею на підлогу. Трошки. Не треба одразу дуже багато. Натискайте, і ви будете відчувати, як ваші шийні хребці так втягуються всередину шиї, рухаються по напрямку до горла. І розслабте. Вдихніть. Видих. Знову спробуйте натиснути. Розслабте. Вдих. Видих. Натискаємо. Вдих. І ще два. Один. Угу. А тепер спробуємо натиснути так, щоб аж зона між лопаток також піднялась і втягнулась від підлоги. Пробуємо натиснути. Угу. Тримаємося і розслабляємося. Якщо для вас це дуже важко, повертайтесь до попереднього варіанта. І ще чотири рази. Видих, натискаємо. Вдих, розслабляємо. Три, два. І ще один. Відпустіть обидві руки. Похитайте головою з сторони в сторону повільно.
Угу. І повертайтесь через будь-який бік, повільно, щоб не запаморочилося в голові. І сідайте в зручне положення. Це може бути положення на п'ятках або зі схрещеними ногами. Головне, щоб ваша спина була в цьому положенні пряма, щоб ви не скруглялись внизу спини, вверху спини, щоб вашим ногам було комфортно. І якщо ви зовсім-зовсім початківець, то сідайте на стілець. Все, всілися, хрестець високий, піднімається над підлогою, плечі розслаблені, ребра живота щільно опускаються вниз. Розпряміть дві руки в сторони і поставте їх на кінчики пальців. Добре. І зараз із цього положення просто натягніть всі пальці на себе вгору. І розслабте. Торкніться. Тепер трошки підніміть пальці над підлогою, розширте руки в сторону і знову натягніть пальці на себе. Якщо ви відчуваєте натяжіння нервів, це нормально, але не робіть так, щоб вам було дуже боляче. Розслабляйте, опускайте. Трошки вище. Добре, знову натягуємо. Ага. Опускаємо, розслабляємо. Трошки вище. Натягуємо. Опускаємо, розслабляємо. І до одного рівня з плечами. Натягнути. Угу. Дихайте, тільки вас прошу, не затримайте дихання. І знову вниз. І ще до одного рівня з плечами натягнути. Опускаємо ще три рази. Так, добре. І ще один раз. Отлично. Відпускаємо. Відпускайте, розслабте обидві руки. Помітьте, щоб ваші плечі зараз дійсно лягли на вашу грудну клітку, не тягнулись до вух. Вдихніть, видихніть. Угу. І тепер грудні м'язи складіть долоні перед собою вже з намасте. Це ми знаємо дуже добре. Помітьте, що ви не відхилились назад. Ребра все ще занурені всередину. Плечі відсуньте назад, не грудну клітку. І натисніть долонями одна на одну. Тримаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розслабте і розведіть руки в сторони. Слідкуйте, щоб ваша голова не пішла вперед, тягніться за маківкою вгору. До комфортного положення.
Знову збираємо руки перед собою, намасте знову тримаємо. І десять секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Розводимо, вдихаємо. Угу. Знову збираємо, і це останній раз тут. Натискаємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Розширюємо, вдихаємо верхні частини грудної клітки. І відпускаємо, розслабляємо обидві руки. Дуже добре. І останнє це буде робота з шиєю. От ми до неї і дійшли. Будемо робити постізометричну релаксацію. Поставте руку з лівої сторони від голови. Угу. І ми будемо зараз натискати головою на руку, рукою на голову. Тільки вас прошу, збалансуйте оце натискання, щоб не тільки рука тисла на голову, а й голова тисла. Гарненько, прям більше голова, щоб тисла на руку, а не навпаки. Фіксуємо, починаємо з голови, натисли. Рука чинить супротив. десять, дев'ять, і ще голова. п'ять, чотири, три, два, один. Розслабте і іншою рукою трошечки потягніть шию в сторону. Не треба тягнути з усієї сили, достатньо просто ваги вашої руки. Верніть голову в нейтральне положення. Перевірте відчуття зліва, справа. І давайте тепер спробуємо зробити те ж саме з правої сторони. Кладемо долонь. Дивимось вперед. Пам'ятайте, да, від погляду залежить, де ваша буде голова, в якому положенні. Якщо дивитесь вниз, ви вже зігнете шию. Дивіться перед собою. І поїхали. Натисли головою на руку. Тиснем. Тиснем саме головою на руку. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Розслабляємо і протилежною рукою трошечки розтягуємо. Трошечки, не треба тягнути. Просто вага руки і гравітація. Угу. Вертайте в нейтральне положення. Перевірте відчуття справа зліва. Чи є різниця все ще?
І тепер з'єднуйте пальцевий замок, поставте його на потилицю. Саме на потилицю, а не на шию. Так, щоб ви бачили два своїх лікті. І трошки опустіть голову вниз і вперед. Трошки, не максимум, не треба звалюватись. Добре. Грудина продовжує рухатись в сторону підборіддя. І зараз почніть натискати потилицею на руки. Тисніть. Угу. Саме потилицю на руки. Не руками намагайтесь притиснути голову, а головою руки. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І просто зігніть шию, розслабте дві руки. Грудина все ще висока. Відпустіть обидві руки і підніміть голову в своє нейтральне положення. Отаке тренування. Пишіть, як вам, чи вам допомогло. Можливо, ви вже прийшли з тим, що ваша шия або плечі дуже сильно затиснуті. І е, я бажаю вам, що це, щоб цього якнайменше ставалося, але це залежить від того, як часто і як грамотно ви тренуєтесь. Приходьте на групові тренування, ми там робимо все виключно для того, щоб ви були здоровими, ніяких експериментів з вашою шиєю, з вашим хребтом, ніяких закрутасин, ми там робимо тільки все те, щоб ви якнайменше відчували дискомфорт від проживання в своєму тілі. Посилання буде внизу, а я вам бажаю гарного дня і до зустрічі в наступних тренуваннях.